Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як солдати армії сирійського диктатора Башара Асада змушені були залишити місто Алеппо, не пройшло й кількох днів, як саме так швидко, без будь-яких бойових дій, диктаторська армія залишила інше стратегічне місто у Сирії – місто Хама. Це місто є символічним для багатьох сирійців, які пам'ятають боротьбу із режимом сім'ї Асадів. Мешканці Хами піднімали повстання ще тоді, коли Сирію керував батько нинішнього диктатора Хафез Асад. І, як вважають, під час знищення повстанців він міг вбити від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч мешканців Хами. Так що зараз лідер повстанців Аль-Джулані у своєму зверненні до мешканців Хами сказав про те, що вдається закрити рану сорокарічної давнини, маючи на увазі, що Хама нарешті позбулася правління династії Асадів. Але ми прекрасно розуміємо, що це зовсім не остання мета повстанців, що вони будуть розвивати свій наступ і надалі. Окрім самої Хами, вони зайняли і військовий аеродром поблизу міста із стратегічно важливою для сирійської армії технікою. Тепер наступним містом, на яке може здійснювати наступ армія повстанців, є Хомс. І якщо вдасться оволодіти цим містом, відкривається дорога на сирійську столицю Дамаск і, звичайно, перспектива швидкого падіння режиму сирійського диктатора Башара Асада. Здавалося, що цей режим вже абсолютно без жодних проблем контролює більшу частину території Сирії, і опанування всієї іншої території для нього тільки справа часу. Однак, як і варто було очікувати, в ситуації, коли сирійська опозиція розвинула наступ на позиції Башара Асада, він виявився абсолютно безпорадним просто тому, що ніколи не міг контролювати ситуацію у власній країні. Перетворився на абсолютну маріонетку Російської Федерації, Ісламської Республіки Іран та проксі-сил Ірану, насамперед терористичної організації Хезбола, яка, як відомо, абсолютно змінила ситуацію в Лівані і фактично знищила державу, в якій знаходиться, але не залишала спроб допомогти Башару Асаду знищити і державу у Сирії. І все у неї виходило до того часу, як Ізраїль фактично не розгромив Хезболу, фізично знищив більшу частину її політичного і військового керівництва, а в результаті безпрецедентної операції з пейджерами фактично вивів з ладу сотні бойовиків цієї терористичної організації. І виявилося, що Хезболі не до Башара Асада. І Володимиру Путіну, який застрягнув у своїй війні з Україною і вважає боротьбу з нашою країною головним політичним пріоритетом, також було не до Башара Асада. І іранським аятолам, які, як відомо, були зайняті власним конфліктом із Ізраїлем, готували обстріли території єврейської держави, потім намагалися врятуватися від наслідків відповіді з боку Ізраїля, також було не до Башара Асада. А сирійській опозиції завжди було до Башара Асада і повалення його режиму. І тепер, звичайно, виникає досить серйозне питання. Як буде надалі розвиватися ситуація у Сирії і на Близькому Сході? Який режим може прийти до влади та ще й заволодіти усією новітньою зброєю, яку Дамаск міг отримувати від Тегерану і Москви? Чи не буде це радикальний ісламістський режим, який рівно так буде не зацікавлений у співробітництві із Заходом, як і у співробітництві із Росією та Іраном? Чи все ж таки ми в результаті отримаємо помірковану владу, здатну до співробітництва із країнами цивілізованого світу? Владу, яка буде усвідомлювати необхідність виступати єдиним фронтом проти Москви і Тегерану. Зараз, звичайно, про це все рано говорити, хоча вже сьогодні у столицях країн арабського світу йдуть серйозні перемовини щодо наслідків ймовірного падіння режиму Башара Асада. Для того, щоб запобігти цьому падінню, потрібні інтенсивні зусилля з боку двох держав, які фактично відповідають за збереження цього режиму – путінської Росії і ісламістського Ірану. Але для цього Володимиру Путіну доведеться зняти з фронту в Україні чималу частину літаків, які мають почати постійні бомбардування позицій повстанців. І це вже буде не так просто, враховуючи те, що у розпорядженні повстанців є власні літаки, і вони можуть відповісти росіянам, скажімо, знищенням їхньої авіаційної бази Хмеймім, що теж стане, я б сказав, серйозним ляпасом по тих позиціях, які займає Володимир Путін на Близькому Сході. Іранцям теж не так просто. Вони вже говорять про те, що готові перекинути до Сирії власні війська, військовослужбовців корпусу вартових Ісламської революції, що до Сирії незабаром прибудуть шиїтські бойовики з Іраку. Але все це також досить ризиковані операції, враховуючи ще й те, що на боці сирійської опозиції можуть виступати Сполучені Штати, які здатні використати ситуацію, щоб просто на території Сирії знищити якнаймога більше військовослужбовців корпусу вартових Ісламської революції. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що це зовсім не одне і те ж, що знищувати іранських військових у власній країні.
І тут Ірану доведеться досить довго міркувати, якими є ризик прибуття великої армії на територію сусідньої Сирії. І чи встигне Іран взагалі все це зробити? Тому що насправді мова йде не про рішення, які потрібно ухвалювати тижнями і місяцями, а про рішення, які потрібно буде ухвалювати днями, тому що може виявитися, що на очах своїх покровителів Башар Асад буде здавати місто за містом, Хаму за Хомсом, Хомс за Дамаском, і в результаті опиниться там, де й має опинитися. В Москві, де вчаться його власні діти. Складається враження, що сирійський диктатор був в російській столиці не стільки для того, щоб говорити про військову допомогу своєму огидному режимові, і навіть не для того, щоб взяти участь у захисті дисертації в Московському університеті своїм старшим сином, який носить ім'я одіозного сирійського диктатора Хафеза Асада, а для того, щоб домовитися про умови своєї політичної еміграції в разі, якщо йому не вдасться втримати ситуацію в Сирії. Адже Башар Асад прекрасно розуміє, що якщо він потрапить в руки повстанців, на нього чекає доля Муаммара Каддафі та інших арабських диктаторів, які знищували власний народ, користуючись будь-якою зброєю і не рахуючись із жертвами. І, можливо, це саме той час, коли Башару Асаду і членам його злочинної сім'ї стає просто страшно і ніяково за те, що вони роками обслуговували Москву і Тегеран. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!